Зазвичай люди до Різдва готуються дуже сильно. Чи не так? Різдво – це таке свято, що хтось має відпустки, хтось збирається родинами, і ми навіть даруємо подарунки на Різдво. Різдво – це таке свято, яке вимагає досить багато приготувань. Чи не так? Ми багато вкладаємось для того, щоб підготуватись до Різдва. Але все це зовнішні фактори, які добре, нам подобаються світилки і все інше. Але як ми готуємо своє серце до Різдва? Як ми готуємось в духовному сенсі до Різдва? Без правильної підготовки серця Різдво буде просто банальним поверхневим святом, в яке ми нічого не вкладемо, і це свято нічого нам не дасть. Отже, сьогоднішня проповідь – це проповідь підготовка до того, щоб правильно відсвяткувати Різдво наступної неділі.